Друзі, привіт! До вашої уваги лоти з напольними вагами від торгової марки Silver Crest. У лоті 6 штук, одна модель у двох кольорах, 4 штуки білого кольору та 2 синього. Ваги вимірюють масу тіла, калорії, м'язову та кісткову масу, вміст жиру та води в організмі. Є функція автоматичного вимкнення, поверхня зважування із безпечного скла товщиною 6 мм. Мають пам'ять на 12 користувачів, 6 рівнів активності для більш точного розрахунку калорій, металеві електроди з нержавіючої сталі додають стилю та оригінальності. Є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження 180 кг, матеріал – скло та метал. Батарея входить у комплект. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Також цей лот ви можете замовити через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу та гарного настрою!